Сподіваюсь, і ви мене чуєте. От близько годину тому у канцелярії президента підтвердили зустріч Реджепа Таїпа Ердогана з Володимиром Зеленським. А такі перемови мають відбутися близько першої. Втім, у графіку турецького президента нема спільного брифінгу із Володимиром Зеленським. Тож, чи таки відбудеться, чи, можливо, президент Зеленський, Зеленський знайде іншу можливість поспілкуватися зі ЗМІ, поки не знаємо. Анкарі відбувається ще саміт в Анталії. Там безпосередньо перебуває наш міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Як мені вдалося дізнатися в ем зе ес, він також прилетить сюди до Анкари, братиме участь у спільних заходах із президентом Зеленським. Втім, Сибіга вже зустрівся із своїм французьким візаві на окремій зустрічі. От буквально нещодавно завершилась спільна зустріч міністрів закордонних справ Польщі, України, Франції та Німеччини. Щодо ж візиту президента України, відомо небагато. Так розуміємо, що делегація дорогою сюди ще, чекатимемо його в Анкарі. Ну і також щодо російських повідомлених, повідомлень в медіа, мовляв, що о десятій годині розпочнуться стам... перемовини у Стамбулі. Це підтвердити ми не можемо. Такої інформації у нас немає. Ну і загалом президент Зеленський неодноразово зазначав, за яких умов можливі такі перемовини. Тож пропоную нагадати його позицію.
Якщо сьогодні Путін каже, я не хочу, знов-таки, мільярд причин може бути прямих перемовин, тоді хотів, потім зрозумів, що я готовий, вже не хоче. І якщо його крок буде, і він скаже, що готовий до припинення вогню, то тоді це відкриває шлях до проговорення всіх інших елементів закінчення війни. Всіх багатьох елементів. Тоді групи можуть зустрічатися і вже мають політичну волю лідера або лідерів. І це зрозуміло, що буде той чи інший результат, буде шлях.
Тож, що сьогодні відбуватиметься у Стамбулі, з ким зустрічатиметься російська делегація, поки сказати не можемо, це залишатиметься інтригою. Втім, також зазначу офіційну інформацію, що у президента Туреччини у його власному графіку на сьогодні немає жодних контактів із Путіним безпосередньо. Лишаємося в Анкарі, працюємо тут і як будемо мати оновлену інформацію, звісно, розкажемо глядачам. Колеги.
Олено, дякуємо та за оновлену інформацію.
Спасибі.
Очевидно, не востаннє упродовж сьогоднішнього дня наживо з нами Анкара, турецька столиця, власне, де сьогодні відбудеться візит Володимира Зеленського, його теж безпосередня зустріч із турецьким лідером Реджепом Таїпом Ердоганом.